Глава 4. Реальність війни очима простого мирянина. І ось коли кожен день здається українцям в таких реаліях, як останній, з часів початку безпрецедентної війни людства, коли над їхніми головами літають ракети, а дрони камікадзе невідомо з якої сторони в будь-який момент, відхилившись від заданої траєкторії, можуть влучити в житлову будівлю, або навмисно ракета буде направлена по домам житлових районів, в якому ви живете, то в такий час у свідомості людей народжуються досить цікаві факти про життя і взагалі про сенс нашого існування. До бойових дій ніхто не розуміє всіх жахів війни без особистого досвіду. Всі ці історичні голлівудські і не тільки американські фільми, які розповідають про військові операції в певному військовому конфлікті, виглядають на екрані як історія, яка з вами точно не корелюється. І ніби це було питання давно минулих днів, і у нашій реальності, і в наш час цього ніколи не станеться. Всі ці смерті на екрані, коли солдат один за одним вмирає від ворожої кулі, проглядаються на одному диханні, як ще один фільм, який викликає у вас певні одночасні відчуття, які дуже швидко безслідно зникають і ви їм не надаєте великого значення. А якщо подумати, кожне життя в цих війнах – це цілий всесвіт, який вписувався в одну голову, яка мала своє життя і могла б продовжувати радувати цей світ своїми життєвими результатами. Але, на жаль, коли це все через екран телевізора, то нічого подібного в розумі людини не може виникнути. І може це було і добре, якби не те, про що далі піде в цій книзі, але про це згодом. Тому що це зовсім інше відношення до війни з'являється, коли війна наздожене вас в Україні, в якій вона ведеться. І саме тоді, 22 лютого 2022 року, ця війна наздогнала кожного мирного українця, який з моменту сепаратичних настроїв і підтримки їх всіма своїми ресурсами, як економічними, так і людськими країною-агресора для ведення бойових дій у Донецькій та Луганській області України, не брав участі у війні. Тоді для багатьох людей вибухи на аеродромі та крилаті ракети о 4 годині ранку по військових об'єктах, потрапляючи в житлові будинки різних міст, змусили українців відчувати жахливий страх і паніку. І багато хто, не витримавши такого виклику цього часу, кинувся пакувати сумки, щоб евакуювати сім'ї з кордонів з агресором. І багато чоловіків країни почали оббивати пороги військкоматів, щоб вирушити на поля бою для захисту рідної країни. І по всій Україні виникло непорозуміння того, що станеться сьогодні, завтра, післязавтра, оскільки люди бачили і чули з екранів своїх гаджетів заяви країни-агресора про те, що Україна як держава не протримається навіть 3 днів.
Про ті дні початку війни і впродовж її писали, пишуть і ще багато чого напишуть військові та люди, які на власні очі бачили весь жах війни в гарячих точках по всій країні, яких по всій країні вже давно не перерахувати. А ось життя простої цивільної людини в цій ситуації було різним, але в той же час, з точки зору емоційної складової, у всіх було все приблизно однаково. Багато хто ніколи не забуде в ті часи брифінги майстра спокою масового гіпнозу, який дав можливість людям в ситуації, коли світ руйнується під ногами, а ти швидко і впевнено летиш в тартарари і є відчуття, що падіння не зупиниться, поки ти не дістанешся дна з усіма своїми планами на життя, з усіма своїми переживаннями про завтрашній день. При цьому ти сидиш тільки з думками про смерть у кожному дні, і це розуміння реалій сьогодення тепер з вами до кінця війни. Він міг на вечірньому виступі заспокоїти громадян своїми заявами про певні переможні місцеві успіхи окремих частин нашої армії, коли всі розуміли, що, не оголошуючи війну, підступно, як Гітлер влітку 1941 року, російська армія перетнула кордон і почала просуватися до столиці з п'яти основних напрямків, всім 200-тисячним контингентом і мала успіхи по окупації території України. У ці дні російські літаки пролітали над прикордонними містами, і мирні жителі стали ховатися по підвалах, оскільки на вулицях траплялося щось безпрецедентне, де з кожним днем тривога про повітряний напад ставала звичним явищем, яке становиться частиною вашого життя. І тому крилаті слова, за які зараз всі люди цього генія спокою та умирення посипають брудом майже в кожному провулку, і його ім'я вже давно стало тригером для жартів, тоді він завжди говорив свій прогноз і запевняв, що у агресора бракує ракет, і що незабаром вони перестануть пускати їх на нас, і що буквально 3-4 тижні весь конфлікт вичерпається, допомогло людям мати примарну і зрозуміло, що ні за яких обставин не здійсненно, але таку вишукувану кожного разу в цих словах надію, що вам все одно потрібно ще день простояти, ніч всю витримати, і все буде так, як раніше, але ні, як і раніше не було ні за 3 тижні і не за 4. Життя, як і раніше, і після 2 років війни немає. При цьому ще не видно і кінця, і краю війни на кінець 2023 року. Так ось, той спікер тоді ще протягом року вечорами влаштовував дискусії про військові події, і багато хто з його слів будував своє розуміння того, що відбувається на фронті, оскільки лише солдат, який на власні очі бачив перебіг подій на полі бою, виконуючи своє бойове завдання, мав реальне бачення всього того, що навколо нього відбувалося. Але наскільки важливою була роль цього блискучого Чоловіка, який розумів, що не може бути й мови про 3-4 тижні, але в той час він буквально своїм голосом немов відспівував мелодійною мовою свою пісню в реаліях того пекла, який мав сильний прояв в країні і в умах людей. Водночас його промова змушувала посміхатися, коли це було зовсім не весело, і змушувала ловити руку допомоги від надії, коли ця надія з кожною хвилиною роздумів про війну швидко і впевнено вислизала з рук і з розуму кожного українця. І в той час його промови стали для багатьох свого роду бальзамом, і слухаючи його промову, між рядків можна було зрозуміти, що він дійсно бачить картину того, що відбувається по всій країні, і що він компетентний, так як не загострював свою увагу на жахливих подіях епізодів з поразками для української армії. Коли був окупований весь південь і за лічені дні, він все ще знаходив моменти, які могли підняти настрій будь-якій людині, яка побачить його на екрані. Загалом подробиці про ті дні війни та подробиці бойових дій краще розкажуть військові та їхні спогади, які пишуть зараз під час війни і ще напишуть і розкажуть протягом багатьох років після неї. І нові твори, вірші та мемуари знову і знову з'являтимуться і миттєво розбиратимуться на полицях книжкових магазинів. Тому що люди пережили багато історій, які показують, наскільки жахлива війна, і що якщо дивитися глобально і бачити коріння зацікавленістю цією подією, коли солдати віддають своє життя в кривавій війні, а таких жертв стає все більше і більше до другого року конфлікту. Тоді стає очевидним, що простому народу не потрібна війна, але хлопці продовжують воювати з однієї простої причини, що, по-перше, хто як не вони, а по-друге, якщо ви не будете воювати за свою країну, то дуже скоро окупант погонить тебе воювати в лавах свого війська вже за свої інтереси. І тому захисники змушені робити це одночасно, добре знаючи, що всі результати їх досягнень і жертв отримують не вони, а ті, хто при владі, хто пише для них закони і вкорочує їх права, а також ті, хто спланував цю війну і діє заздалегідь задуманим планом.